Коровай – обрядовий хліб, поширений серед багатьох слов'янських народів. Але для української обрядової традиції як символ має особливе значення, використовується у численних обрядових діях і вирізняється багатоманітністю варіантів. Коровай як обрядовий атрибут має глибокі традиції. У давній літературі нерідко зустрічаються згадки про цю ритуальну язичницьку страву, що засуджувалась офіційними церковними колами. Однак висока престижність як обрядового хліба сприяла стійкості цього елемента культури і навіть зміцненню його символічного статусу. Особливе значення він має в українському весіллі. Відсутність пирога означає неповноцінність обряду, а людина, яка з бідності, сирітства чи якихось інших причин позбавлена весільного пирога, одержувала прізвисько, а то й прізвище безкоровайний. Коровай на весіллі кажуть про людей, наділених особливим почуттям власної гідності. Коровай для весілля випікають із найкращих сортів борошна, із розчинного тіста на маслі, яйцях. Зверху його оздоблюють виробами з тіста – шишками, голубками, качечками, квіточками. Крім того, прикрашають барвінком, ягодами або цвітом калини, червоними стрічками, подекуди гілками плодових дерев, оплетеними тістом, пов'язують червоним рушником. До пирога шанобливо ставляться від початку його виготовлення найбільш поважними жінками-коровайницями і до розподілу старшою дружкою в кінці весільного застілля й роздачі на мир Божий. Ще й досі при його виготовленні дотримуються звичаїв, що йдуть з глибокої, сивої давнини. Коровай, який посадили у піч, коровайниці піднімають до стелі, танцюють з ним, співаючи величальних пісень. Навіть вода, якою коровайниці миють від тіста руки, набуває особливого значення. Вони символічно вмивають нею всіх присутніх на обряді, цілуються навхрест, а потім, співаючи, воду виливають під родюче дерево, щоб вишеньки розвивались, щоб дітоньки любувались. Коровай, як символ завершення аграрного року, випікають і на обжинки. Разом із обжинковим снопом вія є одним із найважливіших атрибутів свята врожаю.